Бога знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі, Його намет у Салимі, Його місце перебування на Сіоні.
Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, мечі, знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві, потужніший від гір хижацьких.
Позбавлені здобичі, відважні серцем поринули в сон. Тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях.
Ти різний, хто стоїть перед тобою в час твого гніву.
Ти з неба оголошуєш вирок, земля від жаху замовкає. Коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Складайте в молитві обітниці Господові, Богові вашому, і виконуйте їх. Нехай всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі.